Вітаю, друзі! Я Mila Tymchuk, рада бачити вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Сьогоднішнє це навіть не тренування, буде більше як ознайомлення з таким фітнес-інвентарем, як резинка для розтяжки. Я впевнена, що багато з вас знайшли мій канал за ось такими відео. І хочу сказати, що це не дивина, адже розтяжкою цікавляться дуже багато людей. Не лише з метою сісти, наприклад, на шпагат, а й просто оздоровитися, оскільки розуміють, наскільки гнучкість потрібна у буденному житті. Я пропоную вам відвідати мій список відтворення, де є багато відео про розтяжку, а також ця копілочка час від часу поповнюється, і сьогоднішнє відео теж піде туди. Ціна на таку фітнес-резинку станом на сьогоднішній день це близько 100-150 гривень. Ось варіанти сайтів, де можна і як їх можна загуглити, і знайти, і придбати. Отже, що дає нам ця гумка, так би мовити? Вона складається з 8 таких секцій, які ми можемо безпосередньо з вами надягати чи на руки, чи на ноги, і таким чином розтягуватись. Я в цьому відео хочу вам показати кілька варіантів, навіть не кілька, а досить багато, як її можна застосовувати. І ви зрозумієте, наскільки це дієво. Отже, перше, що ми можемо зробити, в принципі, не лише з нею, а й загалом, це розтягуватися у складочку. Яким чином? Ми зачіпаємось за стопи, зводимо наші лопатки, спинку утримуємо в положенні рівному, поперек не округлений і грудний відділ також. І таким чином ми зможемо рівненько пружинити, а згодом і фіксуватися, якщо ви не дістаєте до ніг. Тобто, якщо ви вже зловилися сюди, це вам не дуже допоможе. Але є ось такий варіант. Ви надягаєте крайню точку, вісьмірку, наприклад, на одну ногу, закидаєте за спиною гуму і, відповідно, вдягаєте одиничку за іншу ногу. Ось таким чином. Вирівнюєте. І ось такий варіант. Ноги підуть швидше за все в повітря. Також дуже чудовий варіант. Ви можете себе, купивши таку, придбавши таку стрічку, таку резинку для розтяжки, ви можете себе Потестувати, наскільки вам відчутний цей момент чи ні. В кого більша розтяжка, можливо, ви теж цього не відчуєте, але якщо зробите рівненьку спинку і зачіпитесь так, як я, наприклад, руками за ноги, ви класно потягнетесь животом вниз до колін і відчуєте, як гарно розтягується задня поверхня стегна. В такому положенні ми утримуємось. Ви знаєте, що розтяжка є динамічна і статична. От саме для статичної розтяжки ми використовуємо дану гуму. Отже, це один варіант. Наступний варіант відразу в такому ж ракурсі. Ми з вами можемо відкривати по черзі ногу, наприклад, ось таким чином, але краще за все відразу дві ноги. Ось, наприклад, навіть не знаю, як вам показати, ось таким чином. І ось таким чином. Ви можете рухати в динаміці, а можете сісти, відкрити ноги якомога ширше, опустити якомога нижче гуму і отак от сидіти. Це саме ми можемо робити в положенні лежачи відразу. Показую, щоб довго не крутитися. Отже, так само можна попри стінку вирівняти ноги вгору. Ось так. І опустити їх в сторони. Можна робити це в динаміці, а можна, звісно ж, класний варіант затриматись і навіть попружинити тут внизу, чи потягнути безпосередньо ноги саме в статичному положенні, коли ви так довго, довго, довго лежите. Звісно, я лежати довго не буду, оскільки немає такого сенсу зараз це займати ваш час. Наступні вправи, які ви можете зробити з цією стрічкою, з цією резинкою, ви опускаєтесь вниз, наприклад, положення лежачи. І всі махи, які ви робите, наприклад, ось такого плану, ось такого плану і так далі, ви в кінці обов'язково маєте зафіксувати ногу. Але як її дістати, якщо вона надто далеко, наприклад? Ви можете вдягнути одну петельку і таким чином пружинити ногою на себе. Потім, коли ви вже добре попружините, зафіксувати цю ногу. Робити глибокий видих, розслабляти м'язи. Якщо ви профі і вас це вже не бере, ви ставите собі під поперек, під таз блоки. І таким чином йдете якби в мінусовий шпагат, тягнетесь туди. Чудово. Так ми працюємо і з правою, звісно, і з лівою ногою.
Наступне, що ми можемо зробити, це з четвереньок. Коли ви робите махи назад ногою, ось такого плану, так, ви можете зафіксувати ось таким чином. Вдягаєте тут або на стопу, або навіть на щиколотку, ну, попробуємо на стопу. І через плече, ось таке положення, ви також берете крайню точку або наступну, або ще наступну, залежить від того, наскільки у вас є розтяжка. Наприклад, я візьму на одиничку і сімірку. Ось. І стаю на четвереньки, вирівнюю ногу. Ось таким чином. Якщо мені замало, я фіксуюсь, так? Якщо мені замало, я, відповідно, можу брати не сімірку, наприклад, а шестірку. Ось сюди руку і робити те саме. Є? Добре. Також ми можемо взяти, наприклад, стати на лікті. Угу. І потягнути двома руками. Ось таким чином. Чудово. Звісно, ми так робимо на дві сторони. Наступний найкайфовіший варіант, як на мене, це вже безпосередньо, коли ви тягнете повздовжний шпагат. Ми працюємо на одиничку і вісьмірку, на ширину ваших ніг вдягаємо. І тут також, якщо ви сідаєте, наприклад, на праву ногу, зараз. Якщо ви сідатимете на праву ногу, то закидаємо на ліве плече. Ось таким чином. Так. Ну і, відповідно, ви сідаєте там хто зверху, ось так, наприклад, ви все одно будете відчувати, як резинка вас тягне вниз, тисне вам на плече. І таким чином, ви навіть якщо не сідаєте глибоко, ви відчуваєте такий тиск, крім сили тяжіння, ще додатковий тиск гуми на плече. І будете сідати нижче. Так? Якщо ви сідаєте, все одно можна так само. І можна навіть дотягувати ногу, наприклад, задню, передню, трошечки вгору. Ось таким чином. Угу. Ви тут чудово відчуваєте, як тягне ваш шпагатик, і, відповідно, досить рівно сидите.
Рівно це означає, що тут у нас таз закритий. Ми не маємо ось такого положення, тому що так тримати на плечі не вийде. Потрібно сидіти рівненько, щоб таз був закритий. Також можна тягнути стопи, це додаткове зусилля ваше, на якому ви можете сконцентрувати свою увагу. Відповідно, коли це буде ліва нога, навіть ось так, коли ви сідаєте, все одно може тягнути декого з вас. Коли ліва нога попереду, відповідно, у вас праве плече. Ось такі основні моменти. Також класно цю гуму застосовувати для розтяжки спини. Ми лягаємо, наприклад, на живіт, от в нас вже вдіто на крайні точки. І в цьому положенні ми беремо ось таким чином, піднімаємося в одну точечку, піднімаємося. Можна вирівняти лікті, можуть бути зігнуті, в кожного різна гнучкість. І тут теж є зона росту, куди кожна чи кожен з вас може намагатись досягти. Ось тут йде про мобільність плечового поясу, в тому числі, про гнучкість спини. Є. Можете навіть витягнути ноги. Ті, що більше займаються, ще більш гнучкі, ніж я, а таких ого-го скільки. Вони можуть там і складочки, ці такі більш гімнастичні варіанти. Отже, це основні моменти, які я пропоную вам використовувати при розтяжці з даним видом інвентаря. Отже, якщо ви бажаєте, ви придбаєте собі і будете робити ці вправи, а також їх є значно більше. Я просто хотіла вас познайомити з такою от можливістю самостійно собі допомагати розтягуватись. Не лише такими способами, як ви звикли, а і за допомогою невеличкого інвентаря у вигляді такої гуми. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Нагадую, що потрібно підписатися на мій канал, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. І, звісно, виходитимуть нові відео з розтяжкою в тому числі. Всім па-па, любові, будьте щасливими і нехай все у вас виходить.